Слава Богу, дорогі браття та сестри! Любити Господа понад усе. Любити ближнього як самого себе. Фактично, як каже Спаситель, на цих двох заповідях базується весь закон Божий. Багато хто сьогодні з наших телеглядачів подумав, ми ж любимо Бога. Так, любимо. Але наші справи, навіть любов до ближнього, свідчать зовсім про інше. Тому треба старатися любити ближнього як самого себе.
Сьогодні здійснюємо паломництво до одного із найдревніших міст планети – до Єрихона. Воно знаходиться в Палестині на території західного берега Йордану. Місто є оазисом в іудейській пустині і іменується ще містом Пальм. Єрихон згадується у Старому Завіті. Після смерті Мойсея в пустині Ісусу Навину явився Бог і велів йому перейти через Йордан в землю обітовану. У Святому Письмі написано, що води Йордану розступилися, і люди пройшли по дну, як по суші. А увійшовши на землю обітовану, євреї атакували Єрихон. Спочатку Ісус Навин послав до міста двох своїх розвідників. Не попасти в руки ворогу їм допомогла блудниця Раав. Протягом 7 днів армія оточувала місто, а священники дули у труби. Від цього височезні міські мури рухнули, і військо Ісуса Навина увійшло до міста без перешкод. Помилована була тільки Раав та її родичі. У посланні до євреїв апостол Павло згадував про цю подію як приклад безмежної сили віри в Бога. Тим часом ми наближаємося до шанованого усіма християнами місця, яке іменується Сорокаденною горою.
Коли Господь наш Ісус Христос прийняв хрещення, то після свого хрещення пішов в іудейську пустелю. І там біля Єрихону знаходиться гора Спокус.
Саме так ще називають цю скелясту гору. Тут Ісус постився 40 днів та ночей і був спокушений дияволом. «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами», – говорив Господу спокусник. А він відповідав сатані: «Не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що походить із вуст Божих».
Гора ця, мабуть, і до цих пір є місцем спокус, бо неподалік від місця, де молився Христос, масони звели казино. Існує переказ, що коли на 40-денній горі споживати скоромну їжу, то до того місця сповзаються змії. Матушка Магдалина вчить, що на гору спокус потрібно підніматися з вірою і смиренням. Віряни моляться «Отче наш» 40 разів або мовчать.
Ще до революції на вершині цієї гори русичі викупили клаптик тої гори на вершині і розпочали будівництво монастиря на горі Спокус. Але то не вдалося, бо революція все це вже перечеркнула. І зараз на цій вершині гори там видно кріпосну стіну, стіну монастирську, але там тільки одна площадка.
На схилі гори, там також урвище є, там є 6 століття монастир греческий православний, де й донині є монахи живуть. Підніматися туди дуже тяжко, в цей монастир, але також я там був кілька разів. Що мене там здивувало, це як розказував священник, який там служить, що там є в одному з храмів пещерних іконостас. Руська різьба іконостасу, ікони руські, на слов'янській мові надпис на іконах, і цей іконостас паломники з Русі, Київської Русі, принесли пішком туди, до Єрихону, на святу землю, і там той іконостас встановили.
До цих пір у грецькому монастирі Спокус зберігається камінь, на якому молився Господь під час 40-денного посту. З Єрихоном пов'язано кілька подій, описаних у Євангелії. Тут Ісус Христос звершив чудо, зцілив сліпого чоловіка. Саме в Єрихоні був похований і грізний цар Ірод, який керував євреями в часи Римської імперії, коли народився Ісус Христос.
В Єрихоні є також участок руської землі, де Господь зустрівся з Закхеєм, праведним митником, який хотів бачити Ісуса Христа і вліз на дерево. А Христос потім сказав: Закхею, зійди з дерева, я хочу бути сьогодні в твоєму домі. Потім Закхей приймав Господа в своєму домі.
Згадаємо ще одну історію зі Старого Завіту, пов'язану з Єрихоном.
Здесь, в Иерихоне, много таких источников, как мы сейчас с вами видим. Но когда здесь жил пророк Божий Елисей, это ученик пророка Божия Илии. И когда пророк Божий Илия возносился на небо, на огненной колеснице, то Елисей попросил у него: «Учителю, дай мне благодать более, нежели у тебя». Так надо такое дерзнуть попросить. Более, нежели у тебя. И уже возносясь на небо на огненной колеснице, пророк Божий Илия бросил ему свою милоть. Милоть – это мантия, кожаная милоть. И поднимает эту милоть пророк Елисей и обладает великой благодатью Божией. Прибыл он сюда, в Иерихон, здесь он жил. А источники в Иерихоне, которых было очень много, но вода была непригодной для питья. Она была очень горькой, соленой, совершенно непригодной для питья. И они обращаются к нему: ты же пророк, сделай нам хорошую воду, чтобы она была для питья годная.
Пророк Божий говорит: хорошо, ведите меня к источнику. Пришли к источнику. Вот этот источник, который там джерело выпускает, но там регулирует, как и вот здесь, подачу воды. Она здесь проходит фильтрацию, я сейчас вам расскажу. А там джерело б'є, как обычное джерело всюду. И он говорит: принесите огромный кувшин соли. Принесли. А теперь высыпайте туда. Все удивились, ухмыльнулись. И так вода горькая, и так вода соленая. Еще соли добавим. Что это за пророк? Ну что это такое? Он, видя смущение, улыбнулся, пророк Божий Елисей, говорит: сыпьте. Они высыпали туда источник соль, и теперь он говорит: а теперь зачерпните и пейте. Они говорят: сам пей. <laughs> Такая вода была горькая, еще туда соли добавили. Пророк Божий Елисей зачерпывает водичку, пьет и не может насладиться. Вода льется. Он говорит: ну играют, это ж надо такое. Ну, все-таки почерпнули сами и стали пить. И есть такое полотно написанное, называется «Елисей дарит источник от неба». Значит, пьют все воду, вода вот так льется, все прямо пьют водичку. Вода стала необыкновенно вкусной, сладкой.
Отець Олімпій.
Ну, а теперь полчаса надо сохнуть, потому что в автобус таким нельзя идти.
Повертаючись з Єрихона до Єрусалиму, паломники мають змогу побувати у ще одній великій та древній святині, яка знаходиться в ущелині гір Ваді Кельт в Іудейській пустині. Ні автобус, ні автомобіль не доходять до цієї гірської обителі. Пішохідна дорога до неї в'ється по мальовничих схилах гір. Паломництво до цього монастиря – неабияке випробування для людей, які мають проблеми зі серцево-судинною системою. Тим, кому важко спускатися чи підніматися назад, місцеві араби пропонують допомогу. Це їхній заробіток.
Батюшку, Группа Магдалины.
Обратно, да? Обратно таке.
Всюди у грецьких монастирях ми бачимо ось такий знак Святогробського братства – ТФ. Історія монастиря починається з V століття. Сьогодні він відомий як монастир Георгія Хозевіта. Святий Георгій народився на Кіпрі в родині побожних батьків. Його дядько був навіть настоятелем монастиря. З юних років він мріяв про відлюдницьке життя, але пустельником так і не став. У цьому монастирі у скелі він спочатку служив помічником садівника, розраховуючи згодом піти у пустелю, але так і залишився тут назавжди. Георгій Хозевіт за свій лагідний характер швидко здобув загальну любов і прославився як чудотворець. Він був духовним наставником громади, навіть відлюдники, які приходили в монастир з віддалених печер, просили в нього благословіння. І тим не менше офіційно святий Георгій ніколи не був настоятелем цієї обителі. У 1187 році монастир зруйнували перські солдати. Відновили обитель греки в кінці 19 століття. У 1901 році монастир був повністю відбудований, реставровані церкви, келії ченців. Це місце цікаве ще й тим, що саме тут оплакував свою бездітність богоотець Яким, і тут він отримав звістку про те, що його дружина Анна народить дівчинку, якій судилося стати матір'ю Бога. Головна церква монастиря присвячена Пресвятій Богородиці. У раці під склом покояться мощі святого Іоанна Румунського, який жив у минулому столітті і прославився своїми аскетичними подвигами у монастирі Георгія Хозевіта.
Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас.
Благодать і світло душі після відвідин таких святих місць перемагають фізичну втому. Буває й так, що після складного паломництва до гірських монастирів наші віряни відстоюють нічну службу Божу у храмі гробу Господнього.
И во гроб, видиша юношу, сидяща в десных, одета в одежду белую, ужасошася.
Знаходяться сили, бо є духовне піднесення.
Он же глагола им: не ужасайтеся.
Бажаємо вам віри в Бога і сили духу в усіх життєвих випробуваннях. І хто б нас чим не спокушав, пам'ятаймо, що людина живе не тільки хлібом єдиним.
Коли ми з вами відкриваємо святу книгу Біблію, ми бачимо, як дивно Господь створював цей світ. Протягом 6 днів Господь створив тваринний, рослинний світ. Ми побачимо з книги Біблії, як Господь дивно й чудно творить людину, вдихає в неї дихання життя, дає можливість думати, творити, дає для людини вибір між добром і злом. Ми бачимо, як Господь спочив на сьомий день. Ми бачимо також з вами, дорогі і любі наші телеглядачі, як Господь водами потопу очистив весь світ від усякої скверни. Ной будував ковчег. Попереджував про те, що буде потоп, люди йому не вірили. Але свідченням його слів, правдивості цих слів, було саме те, що Ной постійно, систематично робив цю справу, тобто будував ковчег. Прийшов час, і тільки Ной і його сім'я стали тими, хто продовжив людський рід. А весь світ Господь очистив водами потопу. Що трапилось далі? Ми з вами пригадуємо і Вавилонську вежу, пригадуємо, як людина відходила від Господа, забувала про нього, як Господь терпів людину. Прийшов час, і Господь посилає Сина свого єдинородного, щоб всякий, хто вірує, у нього не загинув, а мав життя вічне.
А людина що робить? Воздвигає Сина Божого на хрест. Природа здригнулася під час смерті Спасителя. А людина цього гріха не побачила. Господь на хресті молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що творять». Таким чином Господь дарував для нас прекрасний цей світ. Хоча він весь лежить у злі, але ми знаємо з історії, що багато святих саме прийшли до Господа, до храму, до церкви через споглядання цього світу. Багато розумних, сильних філософів, фізиків, математиків, вивчаючи науки, вивчаючи закони, бачачи, як цей світ тримається, розуміли, що першоджерелом, першоосновою є велика сила. І звуть цю силу Бог. Сьогодні ми знову спілкуємося з молодими людьми на тему природи. Яке відношення християнина та, в частності, людини має бути до природи, до тваринного, рослинного світу? Ось що ми почули від молодих людей.
Будь-яка людина повинна ставитися до природи бережно. У нас такий обов'язок, що ми повинні бережливо ставитися до природи. І насамперед ми ще повинні ставитися до природи як до творіння Божого.
Питання безпеки природи на даний час є дуже критичним і, напевно, одним з найболючіших взагалі питань нашого світу. Християнин, як і будь-яка людина на цій землі, повинна берегти природу і взагалі екологію в цілому. Адже від цього залежить майбутнє і наше життя, і взагалі життя усього живого. Як християнин може псувати те, що створив Бог?
Бог, можна сказати, дав нам природу. А з природи ми можемо брати різноманітний березовий сік, гриби. То нащо його руйнувати, якщо для нас також є користь?
Слава Богу! Дорогі мої волиняни, любі брати і сестри, шановна наша молодь. Церква Бога жива, стовп і утвердження істини. Церковні діти, діти віруючі, які належать до спільноти дітей Божих, завжди радіють. І де б вони не були, вони за все прославляють Бога. Ми живемо в цьому прекрасному світі, який часто люди і вчені називають навколишнім середовищем або просто природою. Так, цей світ створений Богом.
Прекрасний світ. Якщо поглянути на світ зелені, природи, трави, рослин, лісів, дерев, яка красота неповторна, а які чудові квіти. І це все природа. Якщо поглянути на високі гори, на засніжену планету Земля, це теж неповторна краса. А якщо поглянути на тварин, як вони живуть, вивчати їх, це теж природа. А на птахів, навіть на самих маленьких комашок поглянути, все це Боже творіння. І всякое дихання хвалить Господа. Так каже нам Святе Письмо. Природа – це наш природній фізичний світ, створений Богом для нашої насолоди, для нашого життя, для нашого вдосконалення, для нашого гостювання на цій землі і для спасіння нашої безсмертної душі. Природу, то, що навколо нас, треба берегти. Мені сьогодні якраз зараз прийшло на думку, колись в газеті «Радянська Волинь», я ще був молодим священником, прочитав таку невеличку заміточку, писала в газету заміточку десятикласниця. Вона писала так: ми руйнуємо цей світ, бо де колись у глухих лісах ступала тільки людська нога, тепер пішов бульдозер, який руйнує все. Куди колись летів тільки птах увесь небес, тепер полетіли ракети, роблячи озонові діри в стратосфері над землею. Ця дівчинка, звичайно, десятикласниця, не претендувала на якусь вчену ступінь, але не так в простоті від серця вже тоді наголосила, що людина руйнує сама свій дім. Мені пригадується, я зараз згадаю і вам, і, можливо, нас слухають і дивляться старшого віку люди. Ще років 50 тому назад, 55 років тому назад, люба маленька водоймочка на Поліссі, чи це якась канавка, чи якесь озерце, скільки там було риби, і особливо в'юнів. А тепер немає в'юнів. Де вони поділись? Де та риба? Ось хай старші люди пригадають, колись був карасик не з білою лускою, а золотистою, жовтою лускою. Де тепер цей карасик? Мабуть, вже і в зоопарках їх немає.
Природа руйнується. Руйнує природу хімія, яку багато тепер викидають на природу, удобрюючи нібито поля. Природа сама себе удобрює перегноєм або гноєм, без хімії. Хімія руйнує. Погляньте тепер на оці пластикові бутилочки, яких так багато, ми ними користуємося, але ж воно по 200, по 300 років буде в землі не розлагатися. А колись як було? І печиво, і конфетки були завернуті в бумажечку. Ти розмотав печиво, з'їв, викинув папірець, через 2 хвилинки дощ пройшов, і цей папір вже став землею. А сьогодні екологія дуже сильно забруднена, і ми самі руйнуємо свою природу, своє середовище, в якому живемо. Ми приносимо біду самі собі. І тому кожний християнин, кожна віруюча людина покликається і проситься церквою і Богом берегти свій дім, берегти своє середовище. Правда, ми сьогодні бачимо, що в нас є такі шанувальники природи, які навіть уже хочуть і ладні вернути язичські часи, поклонятися пенькам, поклонятися якимсь ідолам, поклонятися якимсь надзвичайним каменюкам або якимсь астероїдам, які нібито прилетіли з космоса, ще щось-небудь, устраювати язичські радіння. Це все, звичайно, вже в сьогоднішній цивілізації, коли людина розумна, вона знає, що природа створена Богом, що сама собою природа не могла стати такою розумною, так продумано, усе створено, як ми це бачимо. Це творіння Боже, і тому до всього треба дивитися через Бога. І ми бачимо, що природа прекрасно створена Богом, створена з одною метою, щоб людина в цій природі жила і насолоджувалася. Ви бачите, ми дишимо, вдихаємо повітря, яке постійно, постійно обновляється. Ми вживаємо воду, яка допомагає нам жити. Ми вживаємо хліб, інші харчі, які допомагають нам фізично продовжувати своє життя. Тому треба берегти Боже творіння. А Боже творіння – це вся природа, яка навколо нас. І кожен з нас зобов'язаний берегти і світ тварин, і світ птахів, світ комашок, берегти світ трави, світ квітів, світ дерев і лісів, водойми, берегти все, що навколо нас, до всього відноситися бережно, гарно, не руйнувати. І мені, я ще заберу хвилинку вашого часу, робиться страшно, коли прийде весна, і навесні, замість того, щоб збирати суху траву, згрібати її, підбирати, беруть, підставляють сірник і палять. І горять цілі плантації, горять невеличкі кусти.
Дорогі браття та сестри, стараємося любити один одного. Звичайно, ми сьогодні багато чуємо та читаємо про ворогів. А Христос наказує новою заповіддю, яку Він дав, любити усіх без винятку, тим більше любити ворогів. Ми молимося сьогодні за мир і спокій на території нашої неньки України, але повинні й молитися за тих, хто ненавидить, не любить нас. Молитися, щоб Господь помилував нашу земну батьківщину. Залишайтесь з Богом. До побачення.